Всім гарного врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І ми знову поговоримо сьогодні про картоплю. Сьогодні буде більш такий, скажімо так, лекційний матеріал. Можливо, цю всю інформацію ви знали про картоплю, можливо, щось чуєте вперше. Але буде багатьом це досить корисно дізнатися. Отже, ми сьогодні поговоримо, як виростити найсмачнішу картоплю та від чого залежать смакові якості різних сортів картоплі. Отже, смакові якості картоплі є настільки ж важливим показником сорту, як його продуктивності. Звичайно, ми про це знаємо. І більшість городників-аматорів, або ті, які вирощують картоплю на невеликих ділянках, в основному для свого власного споживання, то при виборі того чи іншого сорту фактор смаку, крім врожайності, є визначальним. Але ж від чого залежить цей смак картоплі? Він включає два поняття в себе смак картоплі. Це об'єктивні високі смакові якості бульб та індивідуальне, тобто суб'єктивне сприйняття смаку кожним споживачем. В кожного свій смак і кожна людина, кожний сорт картоплі відчуває на смак по-своєму. Відомо, що смак залежить від об'єктивних показників і насамперед хімічного складу, що визначає поживність картоплі, корисність для здоров'я людини тих чи інших елементів. І такі показники, як високий вміст крохмалю, білків, амінокислот, вітамінів, макро- та мікроелементів, поряд зі стійкістю до деяких захворювань, обумовлені генетично та закладаються при селекції нових сортів. А от сприйняття смаку, відчуття – це найчастіше показники суб'єктивні, мінливі та нестійкі. Вони продиктовані особливостям національної кухні та вихованням, дефіцитом чи недостатком цього продукту і, врешті-решт, комерційною рекламою. Ці показники можуть збігатися, а можуть істотно відрізнятися і з часом навіть змінюватися до діаметральної протилежності. Комусь є люди, кому більше подобається картопля розсипчаста, комусь та, що розварюється. Одні віддають перевагу бульбам довгої форми, інші округлої. Одні більше поважають сорти з тонкою шкіркою, інші з товстою. Наприклад, у європейських країнах популярні сорти картоплі з жовтим забарвленням шкірки та м'якоті, а в нас більш популярні сорти червоною шкіркою і білою м'якоттю. Відомо також і те, що гарна форма бульб, ніжна м'якоть, приємний смак, ніжний аромат подобається всім. Це, звичайно, всі знають. То, може, слід вирощувати ті сорти, хімічний склад бульб, яких відповідає потребам організму? Можливо і так, але це досить легко сказати, адже всі знають, що бульби одного й того ж сорту, вирощеного на різних ґрунтах, в різні роки, на хімії або без неї, будуть відрізнятися смаком. Це тому, що кількісний склад біохімічних елементів завжди неоднаковий.
Так ви ж можете спитати, так від чого все ж таки залежить смак картоплі? Смак різних страв, приготованих з картоплі, визначається наявністю в них відповідних хімічних сполук, їх концентрацією та формується в результаті біохімічних реакцій, що відбуваються в процесі зберігання бульб або їхньої теплової обробки. Тому ми легко вловлюємо відмінності у смаку бульб одного й того самого сорту, зібраних молодими чи зрілими, одразу після збирання або наприкінці зимового зберігання, варених, смажених, печених і тому подібному. Найбільш яскравий смак і аромат бульб певного сорту виражений у вареній картоплі, приготовлений одразу після осіннього збору врожаю. Список хімічних речовин, що зумовлюють характерний смак картоплі, досить великий. Це крохмаль і цукри, білок, жирні кислоти та мінеральні елементи, ряд азотистих сполук під загальною назвою сухий протеїн та інші. А що може зіпсувати смак картоплі? Логічне питання виникає. Смак картоплі переважно залежить від концентрації у бульбах амінокислот та цукрів. Деякі сорти цілком придатні для дієтичного та дитячого харчування, оскільки в їхніх бульбах містяться всі незамінні амінокислоти. Вони хороші для смаження, приготування фритюрів, також для чіпсів. А ось у вареному вигляді ці бульби мають неприємний смак, і таке також буває. Потрібно знати, що смак бульб навіть найкращого сорту картоплі може бути зіпсований, якщо порушується агротехніка його вирощування та недотриманий режим зберігання. Наприклад, по зберіганню. Солодковатий присмак робить картоплю несмачною. Це через наслідок надмірної концентрації цукрів, що утворилися в результаті перетворення крохмалю, що міститься в картоплі, на цукор, через підмерзання бульб або тривале їх зберігання при низьких температурах 0 плюс 1. До речі, цей присмак можна зменшити, якщо переохолоджені бульби протягом декількох днів витримати при кімнатній температурі. У них відбувається зворотній процес і цукри перетворюються на крохмаль. Також картопля, бульби якої довгий час перебували на світлі і позеленіли, набувають гіркого смаку і стають непридатною для харчових цілей. Це пов'язано з надмірним накопиченням в них соланіну. Він небезпечний для здоров'я людини. Щоправда, в невеликій кількості соланін безпечний. Він надає бульбам специфічного картопляного присмаку, а також діє на організм людини як тонізуючий засіб. Вчені встановили, що найсмачніші бульби картоплі тоді, в яких на 1 кг міститься не більше 50 або 100 мг соланіну. А от, наприклад, одноразове вживання людиною 400 мг соланіну може викликати отруєння. Таким чином, наприклад, очищуючи та відварюючи картоплю, а потім зливаючи відвар, ми обмежуємо надходження соланіну до нашого організму. І, як виявилось, найбільша його кількість споживається спеченою та звареною в мундирі картоплею.
Смак бульб може погіршитись також через нестачу або надлишок в них мінеральних сполук. Картопля, вирощена на ґрунті, куди вносили тільки перегній та золу, а мінеральні добрива не використовувалися, вважається найсмачнішою та рекомендується для дієтичного та дитячого харчування. Однак урожайність такого сорту при такому способі вирощування завжди буде меншою, ніж при внесенні комплексу органічних та мінеральних добрив. Іноді ми бачимо, що в деяких господарствах або на деяких ділянках дуже великий урожай картоплі, але вони не завжди смачні. Чому? Тому що там дуже багато мінеральних добрив. Важливо правильно розраховувати їхню дозу та співвідношення при внесенні. Гній недостатньо швидко розкладається в ґрунті, немає оптимального для картоплі співвідношення поживних речовин, тому на початку вегетації рослини можуть відчувати нестачу живлення. А внесення його в надмірній кількості понад 800 кг на сотку порушує баланс живлення. Від надлишку азоту, нестачі фосфору та калію рослини навпаки жирують, утворюють потужне бадилля і слабо накопичують урожай. Велика кількість золи на вашому городі викликає ураження бульб паршою звичайною. І при незбалансованому живленні сорт швидше буде вироджуватися. Надлишок азоту і нестача калію найбільше псують смак хорошого сорту картоплі. М'якоть його гірше розварюється, стає водянистою, набуває стороннього запаху, швидко чорніє після очищення та варіння. Надмірне азотне живлення, особливо внесення у вигляді солей азотної кислоти, а також гноїв і фекалій зовні створює видимість благополуччя, але це веде до різкого накопичення нітратів картоплі. І виникає питання, а як же зборотися з цими нітратами? Звичайно ж, присутність у рослинній їжі нітратів – явище природне. Азот, що є разом з фосфором і калієм основними елементами живлення рослин, надходять із ґрунту саме в вигляді нітратного азоту. Однак процес перетворення нітратного азоту на будівельний матеріал, тобто білки та інші складні органічні сполуки, при надходженні його в кількості більшій, ніж необхідно для органічного синтезу, кардинально змінюється. І нітратний азот починає накопичуватися в листі, стеблах, коренях і бульбах картоплі. І вступаючи в організм людини з продуктами харчування, в великих кількостях нітрати накопичуються в організмі, і вони дуже шкідливі для організму. Підвищенню вмісту в бульбах нітратів сприяють пізні терміни посадки та раннє збирання. Молода картопля містить більше нітратів, ніж зріла. Ураження картоплі різними хворобами, посадки її в затінених місцях, надмірне вапнування ґрунту та часті поливи також підвищують вміст нітратів. Але найгірше – це вносити в родючу землю зайву кількість гною та зайву кількість мінерально-азотних добрив. Мінеральних азотних добрив понад 3 кг селітри карбаміду на сотку, а гною понад 800 кг на сотку.
Краще зменшити вносення всіх добрив. Є ще крохмаль в складі картоплі, а із крохмалем не все так просто, як ви думаєте. Що ж надає бульбам гарного смаку? Існує така думка, що картопля тим смачніша, чим вищий в ній вміст крохмалю. Але це помилка. Насправді смак бульб насамперед покращує присутність в них деяких жирних кислот. Під час приготування страв вони утворюють легкі, леткі сполуки, які впливають на наш смак. Підтверджує це той факт, що сорти-лідери за вмістом крохмалю на дегустаціях ніколи не ставали лідерами за смаковими якостями. Сорти з найсмачнішими бульбами, як правило, містять крохмаль у межах від 13 до 18%. З іншого боку, сорти картоплі, що мають низький показник вмісту крохмалю, мають лише задовільні смакові якості. Друга поширена помилка в тому, що високоврожайні, великобульбові, але низькокрохмальні і несмачні сорти називають кормовими, хоча до останніх саме слід віднести висококрохмальні сорти. Як високопоживні, вони містять вдвічі більше кормових одиниць в одному кілограмі корму, ніж овес і ячмінь. Вирощувати сорти з низьким вмістом крохмалю як кормові економічно невигідно. Третя помилка – пов'язувати кількісний вміст крохмалю в бульбах з їхньою здатністю до розварювання. Насправді показник розваристості бульб залежить від співвідношення в них білка та крохмалю. Якщо крохмалю більше, ніж білка у 8 разів, то бульби не розварюються. А якщо в 16 і більше разів, бульби розтріскуються навіть при варінні в мундирі. Вміст крохмалю дуже важливий і характерний для сорту показник, проте він не є стабільним і залежно від умов вирощування може змінюватися в межах 5%. У бульбах того самого сорту, але різних за розміром, також міститься неоднакова кількість крохмалю. У дрібних і дуже великих бульбах його може виявитись на 7% менше, ніж у бульбах середнього розміру, які бувають зазвичай смачнішими. Не менш важливий і аромат. Ви помічали, що людина, яка страждає на нежить, скаржиться на те, що вся її їжа здається несмачною. Справді, аромат тієї чи іншої страви для нас такий же важливий, як і її смак. Відомо 12 летких сполук, що зумовлюють запах вареної картоплі, і найважливіші з них – метанол і етанол. Смажена і печена картопля не має вираженого аромату, оскільки більшість ароматних сполук утворюється при варінні. А ось колір шкірки і м'якоть, форма бульб мають другорядний вплив на смакові якості картоплі.
Заради справедливості варто було б віддавати перевагу сортам з бульбами округлої форми, тому що в них поживні речовини розподіляються рівномірно, тоді як у подовжених більше крохмалю міститься в пуповинній частині. Бульби неправильної форми з тонкою шкіркою, неглибокими, нечисленними вічками більш привабливі, дають менше відходів при очищенні, але і тільки. Жовтий колір м'якоті свідчить про присутність у ній каротину, важливої для здоров'я людини, особливо для зору. Однак кількісний і якісний склад каротиноїдів картоплі поки що недостатньо вивчений, тому важко говорити про його вплив на смак картоплі. На жаль, людина теж не навчилася ще визначати на смак підвищений вміст пестицидів та радіонуклідів у картоплі та інших продуктах харчування. Як же відбуваються дегустації картоплі? На смакові якості картоплі впливає так багато факторів, що правильно та об'єктивно оцінити смак того чи іншого сорту за допомогою певних методик досить складно. Тому до теперішнього часу превалює органолептична оцінка, що проводиться на дегустаціях, де в балах визначається здатність бульб до розварювання. Оцінюється консистенція м'якоті, це її розсипчатість, її забарвлення, структура, запах, здатність до потемніння. Смак оцінюється за п'ятибальною шкалою. При відмінному смаку м'якоті виставляється 5 балів, дуже хороший 4, хороший 3, задовільний 2, поганий 1. На міжнародних дегустаціях сьогодні прийнято 10-бальна система оцінки. Для дегустації сорту беруть 10 бульб середнього розміру з типовою для сорту формою. Їх ретельно миють, поміщають в марлеві мішечки з ярликами та варять у мундирі до готовності. Теплі, очищені від шкірки бульби дегустують без солі та з сіллю. Кожному дегустатору пропонують бульби під номером, не називаючи сорти. Оцінюють всі сорти одні й ті самі особи, але не менше 5 осіб, та заносять бали в дегустаційний лист. Потім показники підсумовують і виводять середній бал, округлений до десятих частинок. На жаль, ми на сьогодні не маємо професійних дегустаторів картоплі в нашій країні, так само як дегустаторів вина. Можливо, а можливо вони і є. Тому результати таких досліджень не завжди збігаються з оцінкою більшості споживачів. Поряд з широко відомими і давно вирайованими в Україні найсмачнішими сортами, далі популярні стають нові сорти, що не поступаються старим за смаковими якостями, але набагато при цьому врожайні. От така сьогодні у нас лекційне відео, де ми поговорили, що впливає на смак картоплі та як визначити смак або як повпливати на смак картоплі. Також ми знаємо, що смак, врожай, все залежить від ґрунтів, на яких посаджена картопля. Так що в одного може вона родити, в іншого не буде вона так гарно родити, таку смачну. Це все ми прекрасно знаємо. От така сьогодні лекція у нас про картоплю. Ставте вподобайки під відео, пишіть коментарі, якщо ви дослухали до цього моменту.
то це досить добре. Я вам дякую, дуже дякую за це, якщо ви повністю прослухали все відео. Підписуємося на канал, якщо ви досі не підписані. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.